Всем привет! Вносим первый раз КАС по пшеничці. Це у нас перший опыт. Пшениця тут посіяна по попереднику рапс. Отакий вигляд уже має на двадцять четверте березня. Так виходить. Не знаю, що воно вийде, ну, надо пробовать. Надо пробовать. Отака вже пшеничка у нас. Кущення нормальне. Зелененька. Нічого, Іван тут, конечно, відбив не дуже по навігатору. Дивіться. Конечно, конечно, вже земля корочкою береться. Влаги валом. Влаги тут валом. Подивимося, передають через пару днів дощі. Дай Бог, піде все в ґрунт. Буде непогано. Пшеничка така доволі непогана. Не знаю. Що там не кажуть, що рапс убиває землю. Але після рапса пшениця набагато краще, ніж після соняшника. Їх видно, як воно розпиляє. Форсунки там на, на п'ять отверстий. Не знаю, якісь нам в подарок їх дали, як оприскуватель купляли. Ну, подивимося. Думаю, буде все хорошо. А там, як Бог дасть. Є ось уже і зимуючі бур'яни вилазять. Чи не вилазять, чи вони були, перезимували хорошо. Ріпачок отакий. Нічого, ми хай трошки пізніше спрацюємо гербіцидом тут і буде все добре. Так що так. Виїхали ми під вечір. Сонечко зараз сяде, може, утром якась буде роса. І воно все піде в ґрунт. Плюс ще дощі передають. Так що будемо дивитися. Дякую.